Да? Да? Ніби. І от тут я вам ще раз говорю, що я ж живу на Липках, і мені тут дуже все класно видно. Да? Я як кризовий психолог дивлюсь на людей, і я бачу жон мільйонерів. Не модельки. Да, ходять в спортзал, да, вони за собою слідкують, ну, звісно. Вони в адекваті, но не модельки. А-а. Ну, блядь, такі женщины, баба огонь. Баба огонь. І ти думаєш, ну да, блядь, ну я понимаю його, конечно, слухай. Тут десять минут постоїш возле такої женщины, вона тебе так зарядить, що ти вже побіжав, блядь, э, иметь этот мир. Да? А, так ось, що бачить чоловік у такій ніби звичайній дівчинці, чого немає в такої ідеальної, розкошної жінки, да? Казалось бы, модель. І оце такий секрет, який е, може зламати ваші взагалі уявлення про зваблення. Да? Що зовнішність – це тільки двадцять відсотків того, що притягує чоловіка. Решта вісімдесят відсотків – це речі, які ви не бачите в дзеркалі. Абсолютно, да? Голос, погляд, енергія, рухи, стан. Да? Оце взагалі не можна купити у візажиста.